Привіт! Мене звати Юлія Кузнець, я HR-експертка, яка вірить у силу людяності, довіри і справжніх сенсів у роботі. Це HR-код – подкаст, де ми говоримо про нову корпоративну культуру, живих людей в бізнесі і ті рішення, які допомагають командам рости, а компаніям не просто виживати, а процвітати. Сьогодні поговоримо про те, що насправді мотивує людей у 2025 році. Це вже давно не тільки гроші. І якщо вам здається, що зарплатою все вирішується, залишайтеся з нами до кінця, бо ми сьогодні копнемо глибше.
Чому зарплатою вже нікого не здивуєш?
Так, зарплата – це важливо, але сьогодні насправді це гігієнічний фактор, як у піраміді Герцберга. Люди очікують нормальну оплату, і коли вона є, це просто норма, не більше. У 2025-му кандидати вже приходять на співбесіду із питаннями: а яка у вас корпоративна культура? Шукачі хочуть знати, для чого існує ваша компанія і навіщо їм бути її частиною. Молоде покоління альфа і зумерів взагалі не працюватимуть просто заради зарплати. Вони шукають сенси, спільноту і вплив. Гроші більше не купують лояльність. Вони купують тільки коротку присутність людини в вашій компанії. А от що утримує, це зовсім інші речі.
Що реально драйвить команду?
Погляньмо, що зараз працює на практиці. Перше. Визнання та причетність. Люди хочуть знати, що їхня робота має значення. Сказане «дякую» – це вже мотиваційний інструмент. Особливо, якщо це сказано щиро і публічно. Друге. Можливість впливати. Дати людині голос, роль у прийнятті рішення – це вже неймовірно заряджає. Третє. Сенси. Чітке бачення, місія, ідея, заради яких ти встаєш зранку. Якщо працівник знає, навіщо, він витримає будь-яке як. Четверте. Розвиток. Люди прагнуть рости. Якщо ви створюєте простір, де можна вчитися і ставати кращими, це сильний магніт. П'яте. Атмосфера та команда. Ви точно чули від своїх працівників: я залишаюсь тут не через зарплату, а через людей. То що драйвить команду? Сенс, людяність, причетність.
Як HR може впливати на цінності в компанії?
HR сьогодні – це не просто рекрутер або менеджер з кадрів. Це архітектор довіри, провідник цінностей, внутрішній маркетолог і дипломат. Далі розповім, що має робити сучасний HR. Озвучувати цінності.
Не лише на сайті компанії, а й в щоденній комунікації з людьми. Показувати цінності. Хто живе цими цінностями у вашій команді. Створювати ритуали, зустрічі, привітання, велком-пакети, one-to-one. Усе це створює цінність вашої компанії. Підтримувати лідерів, які транслюють правильну поведінку, місію, цінності компанії, а також бути сміливими і задавати питання, що саме не відповідає нашим цінностям. HR – це про людей, які вірять у вашу компанію і бачать у людях більше, ніж просто ресурс.
Люди формують культуру чи культура формує людей?
Це як питання, що перше – курка чи яйце? Насправді і одне, і інше. Культура формується через поведінку людей, через вибір, їх реакції, слова, які ми говоримо і пишемо в соцмережах, на зум-зустрічах, на кухні в офісах. Проте ця культура впливає на новачків і задає тон. Тут так прийнято або так не варто. У сильних компаніях культура не пишеться в інструкціях, вона живе в команді. І є люди, які тримають її як маяки. HR – це ті, хто мають підсвічувати ці маяки і допомагати іншим їх побачити. У 2025 році мотивація – це не лише про бонуси. Це про людське навіщо, про атмосферу, про довіру, про команду і про силу бути собою в роботі. Якщо ви хочете, щоб ваша команда була вмотивована, а не вигоряла, дбайте не лише про гроші. Дбайте про зміст, про можливість бути причетним і важливим. HR – це вже давно не про папери. Це про сенси, які рухають ваш бізнес уперед. Напишіть у коментарях, що драйвить вас у роботі більше – гроші чи сенси? Чи вдається вам створювати середовище, де люди дійсно хочуть працювати? Підписуйтесь, діліться цим епізодом з колегами і не забувайте, HR-код – це про людей і про нас із вами. До зустрічі у наступному епізоді.